Рубіж довіри — то межа, де бачиш битву знавіснілу, де кожен слід, як слід ножа по нервах, по душі, по тілу. Там віра бореться і страх. То те, то те перемагає. Там, наче все в твоїх руках, і наче серце вибирає, і наче розумом ясним ти розумієш все, що цінне, і прагнеш всім єством своїм довіри іншої людини. Та страх за я стоїть в бою, а віра й доказать не може, все безпідставно так. Люблю. Чи виграє, чи переможе, чи ти на тій межі страшній, як всі орієнтири втратиш, заплачеш болісно по ній і дорого за бій заплатиш. А що ж робити? Що робить? Що, віру видумати просто? Чи ту довіру заслужить? Чи стать самотньому, як острів? Чи випробувати? Він же Бог, звернутись тихо, непомітно, щоб могли чути тільки вдвох. Хай зробить, як йому потрібно.
А страх взиватиме: це я. Любові, тихо мовить віра. У Бога ж міра є своя, і є своя до нас довіра.